Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Сьогодні говоримо про воскресіння консерв. Навіть тих, які перебувають під санкціями Сполучених Штатів Америки. Вони не тільки воскресають на відповідних телеканалах, близьких до їхніх шефів, але і намагаються рейдернути державні підприємства. Ну, не те, що намагаються, вони це роблять. Поїхали. Отже, друзі, боєць Збройних сил України, звати його Олег Симороз. Це воїн, який після того, як повернувся із фронту, отримав тяжкі поранення і лікувався, власне, в одній із київських лікарень. Запевняє, що кремлівська консерва Дубінський рейдернув Київську обласну лікарню, де, власне, і лікують військових. Відповідне звернення він записав на своїй сторінці у Фейсбуці. Подивіться фрагмент.
В обласній клінічній лікарні номер 2 відкрилося нове відділення реабілітації. Коли я дізнався, що зграя недобитків олігарха Ігоря Коломойського вирішили наживитися на цьому, вирішили просто рейдернути цю лікарню, я вирішив, що я точно не можу мовчати, і я буду робити все можливе, щоб цьому запобігти.
Як це взагалі працює, друзі, в нашій країні? Чимало тих, хто був колись авторитетним і при владному впливі, ну, тобто був вхожий в деякі кабінети, намагаються завдяки своєму поки що депутатству через підставних осіб отримати, ну, якесь джерело додаткове доходу. У випадку з Дубинським, який перебуває під американськими санкціями, нагадаю вам, був причетний до розповсюдження фейкової інформації на користь Російської Федерації, в команді Деркача робив просто кричущі заяви, які суперечили взагалі розумінню того, що ця людина є українцем. І навіть гасло «Слава Україні» називав нацистським. Ось вам приклад.
Слава Украине, героям слава, друзья мои! Самое главное в том, что это приветствие по сути является нацистским.
Але ця людина все одно залишається народним депутатом, хоч його й поперли із «Слуг народу», тому він за допомогою підставних осіб, а в даному випадку Марія Кісільова, його помічниця, в незаконний спосіб, яка стає раптом генеральним директором лікарні і не має жодного стосунку до медицини, стає людиною впливовою. І, відповідно, Дубинський через цю людину може провертати свої брудні схеми. Нагадаю вам, що нещодавно телеканал 1+1 відбілював Дубинського, даючи йому право ефіру, де він в ефірі «Сніданку з 1+1» розповідав, який він класний волонтер, як він відбудовує хати. Ну, це було не тільки в ефірі «Сніданку», але й були прям цілі сюжети на ресурсах 1+1, де Дубинського намагалися зробити героєм, рятівником. Чому? Ну, тут відповідь тільки одна, бо це вигідно Ігорю Коломойському.
Кто хочет еще комментарий? Комментарии хотите, скажите еще, вопросы задайте.
Але повернемось до цієї Кисельової. Яка справжня мета, наша ця Кисельова там? Яким чином можна оборудки робити з огляду на апетити, можливі апетити пана Дубинського? За даними військовослужбовця, мета призначення Кисельової в тому, щоб люди, які стояли за нею, могли безперешкодно заволодіти земельною ділянкою лікарні. Йдеться про 5,5 гектарів території. І Марія, помічниця, представниця Дубинського, не єдина, з допомогою кого він намагається впливати на те, щоб збагачення його було безперервним, незважаючи на санкції і ту велику кількість дезінформації, яку він лив в бік України на користь Російської Федерації. Є такий чоловік, звати його Володимир Тимофійчук. Ви точно його бачили, він колись працював на телеканалі 1+1. Так от, 31 серпня 2022 року цей Володимир з подачі Дубинського очолив, увага, базу спеціального медичного постачання. Ну, знаходите зв'язок, да, там реабілітаційна лікарня, тут база медичного постачання. Якщо ви зайдете от просто заради цікавості, чому він там, подивитися на закупівлі, це можна дивитися там на сторінках Прозоро, у нас все це зараз дозоро, це все в відкритий спосіб, але те, що ми там бачимо у відкритий спосіб, це просто вражає. Сумно, що це ніхто не перевіряє, окрім журналістів. Так от, якщо відкритий, подивитися, що відбувається з цією базою медичного постачання, то видно, що компанія цього пана Володимира, близького до Дубинського, виступає, наприклад, замовником миючого засобу. Знаєте, наскільки купують миючого засобу? На 400 тисяч гривень. Тендер виграє фірма, яка має назву «Авенторг», створена 8 листопада 2022 року. Директор цієї фірми, увага, Макарівська Софія Сергіївна. Дівоче прізвище цієї Софії Белянова. Журналісти поспілкувалися з пані Оленою Батовською, яка була керівницею магістерської роботи Софії Макарівської. Через знайомих знайшли її номер і дізналися, що Софія не має жодного відношення до торгівлі. Вона взагалі навчає дітей грі на фортепіано.
Софія до торговлі не має ніякого відношення. Вона займається музикою, вона викладає фортепіано.
Чоловік Софії виявився колишнім журналістом телеканалу «Інтер» і проросійського КРТ, і взагалі є палким прихильником московського патріархату.
І якраз цей тіп очолював організацію УПЦ МП «Миряни», яка намагалася у 2021 році качати Україну через хресні ходи, мітинги під Верховною Радою. Пам'ятаєте, оці на палках ікони і оці всі ошелешені люди з лаври і, ну, коротше, бабки з іконами на палках. Так от вони якраз відкривали ячейки по всій Україні. Гроші туди були завезені і заведені від Медведчука і Новинського. Ну, фактично вибудовували протестне крило Української православної церкви Московського патріархату у 2021 році. Тепер на коні. І дружина цього Василя стає раптом якимось чином директором підприємства, яке від держави отримує гроші. До речі, цей Василь за оцю свою діяльність занесений в базу «Миротворець». А ось дружина – ні. Всі ці люди напряму пов'язані із Дубинським і такими схемами, я думаю, мені вас не здивувати, але ви маєте про них знати і надто про них мають знати в правоохоронних органах. Тому я закликаю тих, хто бачить це відео із правоохоронних органів, зокрема навіть із ДБР, із НАБУ, звернути увагу. І тоді, коли ви приїжджаєте у Вільнюс, шановні можновладці, дивуєтесь, яких ще реформ нам вообще не хватає зробити, щоб на нас дивилися з повагою, і західний світ не сумнівався в нашій доброчесності, то згадайте цей кейс з Олександром Дубинським. А таких кейсів просто купа. Незабаром вам розкажемо про укриття. Повірте, ви будете вражені. Я дякую вам всім за довіру. Дякую за те, що нас дивитесь. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Напишіть в коментарях, друзі, як ви вважаєте, що треба взагалі робити із такими персонажами, як Дубинський, які юридично залишаються депутатами, але фактично це покидьки, які мають бути засаджені за державну зраду. Чому вони там сидять? Ви скажете, Яніна, ну, відповідь одна. Я її вже сьогодні говорила у відео. Ігор Коломойський. Ну, це просто для розуміння всієї схеми. До зустрічі завтра. Слава Україні, слава ЗСУ!